Останнім часом ми говорили про бабу Ягу, бабая, буку, скриньку Пандори. Коротше, нічого доброго. Тому сьогодні ми трошки розслабимося і поговоримо про дещо приємненьке, про котиків. А точніше про те, з чого люди взяли, що у них цілих дев'ять життів, якщо воно по факту тільки одне. Коти живуть з людьми близько дев'яти з половиною тисяч років. Що ого-го-го-го, ого-го-го-го, капець як довго. І за той час вони з ідеальних машин для вбивств і полювання перетворилися на от це. І під час такої трансформації з хижаків дармоїдів домашніх, ким ті бідні тварини тільки не були. І божествами, і відьмами, і слугами диявола, ну і, понятне діло, рабами. Мишей ж треба було комусь ловити. Зараз коло замкнулося, і коти – це знову божества. Щоправда, вже не такого глобального, а тільки сімейно-міського масштабу. Наголошую на міського, того що в селах коти застрягли на етапі рабства.
Опять коти? Та їдрюн батун.
Реально, я от собі не можу уявити, аби моя бабця чи якась сусідська бабця моєї бабці пустила кота до хати з любої іншої причини, крім як злапати мишу. А оскільки мишей в хаті з родовіку не було, то й котів в тій хаті теж з родовіку не було.
Хопа! Взлітаєм! І... І пух! Отак.
Во! І ви собі уявіть, який в неї був когнітивний дисонанс, коли мама свого шотландця лишила в неї на пару тижнів. В хаті, її хаті, в бабциній хаті жив живий кіт! І ще й прийшлося всі його забаганки виконувати. То був капець, розвал всіх бабциних устроїв. От, ну але то таке. Але повертаємось до дев'яти котячих життів. І зразу питання. От скажіть мені, ви знали, що повна версія цього вислову звучить так? У кішки дев'ять життів. Три перших вона грається, наступних три бродить, і три останніх залишаються на місці. Он воно як. Угу. Так вважали ще в далекі темні часи середньовіччя. В Англії так точно, тому що ця приказка родом із Англії, і навіть сам Шекспір в своїй знаменитій п'єсі «Ромео і Джульєтта» писав про котячого короля, у якого дев'ять життів. Тому навіть не виключено, точніше не тому навіть не виключено, а просто і не виключено, що й до нашої ери люди теж так думали. Просто ніяких письмових підтверджень тому немає.
Im Allgemeinen haben Katzen zeven Leben.
У котів взагалі-то сім життів.
لا، هناك ستة.
Ні, їх шість.
Так от, як ці мужчини і сказали, далеко не всюди вважають, що у котів саме дев'ять життів. Німеччина, Австрія і все оте з германської групи каже, що їх сім. Так негарно каже, що їх сім. Ну, коротше, вони кажуть, що їх сім. А в ісламі прийнято вважати, що шість життів має кіт, тобто перевернути дев'ять, але не суть. Всі, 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 от абсолютно всі сходяться на тому, що коти дуже живучі. А чому так, далі в відео? Ну, бо, по-перше, вони самі себе можуть зцілювати. В деяких випадках, та все ж, це вже доведений науковий факт. І довели це вчені з Інституту дослідження фауни в Північній Кароліні. Ці мудрі люди дослідили, що котяче муркання відбувається на частоті від двадцяти двох до сорока герц. А вібрації на такій частоті так-то допомагають більш швидкій регенерації клітин. Так що цілком ймовірно, коли ваш котик собі ото лежить і муркає, то він не муркає від насолоди, а просто сам себе зцілює після того, як скакав бешений по хаті і розтягнув собі лапку, і тепер, ну, мусить сам себе зцілити. От. До речі, вібрації тої ж частоти, що й кіт муркає, позитивно впливають на відновлення кісткової тканини у людей, якщо що. По-друге, от друга котяча супергеройська здібність полягає в тому, що вони майже завжди приземляються на лапи. Зафіксована рекордсменка в такому вмінні американська кицька Сабріна. Вона впала з тридцять другого поверху, на лапочки свої приземлилася, а тридцять другий поверх – це на секундочку майже сто сорок метрів. От. І нічого тій кицьці не стало. Получила невеличкий забій, і все, все нормально. А це вам для наглядності знімок так-то з дев'ятнадцятого століття. Покадрова зйомка того, як кіт під час падіння перекручується в повітрі. Таке зробив мсьє Етьєн Жюль Маре. Ну, він француз, а я не вмію видавати французький звук. Е, не вмію. Вмію рикати, а гликати не вмію. Ну, коротше, зробив це мсьє Етьєн Жюль Маре. Французький винахідник, фізіолог, хронофотограф і так далі. І він отой свій кадр презентував Французькій академії наук, чим зробив прорив. Ну, бо до того думали, що коти то все діло регулюють хвостом, а виявляється, що ні. Вся справа в дуже класно розвиненому вестибулярному апараті. Причому коти це вміють робити, як тільки ото відірвуться від маминої цицьки, навчуться ходити, навчаться ходити і зразу вміють ото приземлятися класно на лапи, вміють регулювати своє положення в повітрі. От. Але то взагалі не значить, що зараз треба йти і викидати малих котів з вікон, аби перевірити, чи правда це чи ні. Не треба. Повірте на слово. І аби остаточно переконатися в живучості оцих братів наших менших, хочу вам розповісти за ще одну американську кицьку – Флафі. Ось вона, до речі. Цитую ветеринара, вона була повністю замерзла.
От саме в такому вигляді її хазяїна її знайшли біля свого дому. Вона якось застрягла в снігу і не змогла вибратись. От. І добре, що ті люди повезли її до лікаря, бо могли подумати, що все, капут, кінець кицьці, ну бо так і виглядало. Температура її тіла була тридцять два градуси. Це при тому, що для котів нормальною є тридцять сім і сім за Цельсієм. От. Але я вам скажу нічого, її ото розтопили, відігріли, поставили потім на деякий час в таку будку собачу з підігрівом. І все нормально, Флафі жива, все з нею добре, ніби і не замерзала ото на ніч. Єдине що, як жартують лікарі, в неї вже вісім життів залишилося, а не дев'ять. Та й добре, що так. Це був такий плавний підхід до неймовірних історій, чому саме дев'ять. Перша можлива причина походить від вірувань давніх єгиптян. У них там було, та, в них там було двадцять сім богів, які були поділені на три групи, по дев'ять богів у кожній. І кожна та група мала своє коло відповідальності. Хтось відповідав за небеса, хтось за землю, а хтось за воду.
А при чому тут коти?
При богах. Бо ж кожен поважаючий себе єгипетський бог або мав кота, або вмів в нього перетворюватися, ну або просто хотів його мати. А ще ж була богиня котиня Бастет, дочка бога сонця Ра, який, до речі, оцей Ра, він першим серед, серед всіх єгипетських богів навчився перетворюватись на кота. От і він в честь цього, і в честь того, що дуже любив котів, і вони йому дуже подобались, він взяв і подарував їм такий дар дев'яти життів. От саме так каже легенда. Що за італійські невгамовні корні у мені живуть? А, це дзеркало, і я собі тако підсвічую, бачите різницю? Життя блогера, воно таке лайфхачне. А ще древні єгиптяни вірили, що боги можуть являтися на землю в подобі котів, ну і того не поводили себе з ними, та як більшість наших бабців, а поводилися з котиками шанобливо. Добре, воно, звісно, жартики жартиками, все дуже весело і цікаво, але якщо то реально перетворені єгипетські боги в котячій подобі, думаю, могли не дев'ять життів прожити, а цілих сто чи тисячу, скільки там схочуть. А якщо це подарунок Ра був, дев'ять життів котам, то чого ж єгиптяни не прийняли іслам і забули про то, і вже кажуть, що в котів шість життів, а не дев'ять. Щось негоже, та й взагалі яке відношення Англія, країна, яка перша почала говорити про дев'ять котячих життів, має до давнього Єгипту, до давнього Єгипту, так, яке вона відношення має до давнього Єгипту і до їхнього Ра. Тому це явно не причина, прийдеться шукати дальше. Але воно і добре, бо більше знаєш, краще спиш. Бо сняться цікавіші сни.
Наступна і найреальніша, на мій погляд, версія така. Середньовічні люди Європи, живучи в страху перед відьмами, пеклом, що ж там, всякими хворобами, війнами, спокусами, гріхами і так далі. Далі італійські корені лізуть, яких в мене нема, ну тим не менше. Вони дійшли до того, точніше їх довели до того, що треба боятися ще і котів. Вони ж їх навіть спалювали в певний період часу, бо ж подекуди в деяких частинах Європи в один момент дійшло до того, що котів там взагалі не лишилося. А так сталося через те, що один з пап ляпнув, що коти – це тварини, які перебувають в змові з самим дияволом. І все, понеслась. І він ото сказав, а люди що додумали, що відьми, вони теж перебувають в змові з самим дияволом, а значить, відьми можуть перетворюватися на котів. І якщо такого відьму-кота вбити, то відьма оживе і зможе так перетворитися ще вісім раз. І шляхом нескладних розрахунків вісім плюс один.
La felicità, il tuo sguardo innocente in mezzo alla gente, la felicità.
Мені здається, це саме реальна причина, через що і усталилася ця дев'ятка. Правда, непонятно, що в Німеччині сім, ну але не будемо до того пхатися. До речі, щодо дев'ятки, це дуже подозрительне число. Почнемо з того, що якщо любе число помножити на дев'ять, а потім ті числа, які вийшли, додати між собою до одного якогось числа, то завжди вийде дев'ять. Для наглядності. дев'ять множимо на два буде вісімнадцять, всі ми знаємо, а вісім плюс один буде дев'ять. Ну, давайте тоді дев'ять на триста п'ятнадцять. Додаємо два плюс вісім плюс три плюс п'ять буде вісімнадцять, а вісім плюс один – дев'ять. То давайте, я не знаю, давайте от так. шість плюс шість плюс один плюс дев'ять плюс п'ять – двадцять сім, а два плюс сім – дев'ять. І можете так робити хоч до скону, у вас все равно буде дев'ять в результаті. А ще ангельських чинів дев'ять, кругів пекла у Данте дев'ять. Дев'ятий вал, дев'ята симфонія – це остання, яку написав Бетховен. До речі, ось вона, культурно-просвітницька хвилинка. Хватить. А ще в Атлантиді було дев'ять царств. В Греції дев'ять муз. Тіло людини складається з дев'яти частин. Ну і всяке таке. Ну, але так по факту, то до любого числа можна приписати ще сто п'ятсот всяких таких подібних фактів. Єдине, що реально захоплює, це ця штука з множенням. Математики, поясніть. В чому прикол? Бо він ж є.